За кого люди вважають Сина Людського? З таким запитанням сьогодні звертається до своїх учнів Ісус. Я думаю, що ми вже дуже добре знаємо цей уривок Євангелії, вже не вперше чуємо ці відповіді, які учні кажуть Ісусові, що одні говорять, що ти Йоанн Хреститель, інші кажуть, що ти Ілля, ще інші кажуть, що ти ще один із пророків. Різні, по-різному люди про тебе говорять. Але це є відповідь учнів про те, що кажуть інші, що кажуть інші люди. І тоді Ісус запитує своїх учнів: а ви що кажете? Що ви про мене думаєте, ким я є для вас? І тут вже важко сказати чи прикритися відповідями інших людей. Тут вже потрібно відповідати від себе. Тут вже потрібно говорити на це питання, відповідати особисто. Вже не можна позичити чиюсь відповідь. І чуємо, власне, цю відповідь Петра, відповідь, яка, як каже Ісус, вона не є лише від Нього. Відповідь, яка є таким певним натхненням, яке Петро отримує, чи певним таким даром Небесного Отця, який об'являє йому цю відповідь, дає йому таку в серці його цю відповідь, і він її виражає своїми словами, коли каже: «Ти є Христос, ти є, іншими словами, помазаний Месія, ти є Син Бога живого», каже святий Петро. І справді це є така дуже особиста відповідь Петра на це питання, відповідь від імені інших апостолів, після якої Ісус каже, що ти є скеля, що на тобі хочу я збудувати церкву. Хочу, щоб ти був цією скелею для спільноти церкви, яку буду засновувати. Брати і сестри, це є теж питання, яке кожного разу і, напевно, кожного дня Господь ставить і нам. Бо ми, звичайно, можемо теж знати про Бога більше чи менше, так, через проповіді, через катехези, через книги з тих чи інших ресурсів. А інколи може бути навіть так, що є науковці, які дуже добре знають, так, дуже добре знають Біблію, знають про Бога, ну, більше від всіх нас, але не завжди це поєднано з тим, що вони знають Бога. Вони знають про Нього, але можуть не знати Його, не знають Його особисто, не мають цієї віри. І тому Господу немовби недостатньо того, що ми скажемо, що я про тебе знаю це, чи це, чи я про тебе читав, чи чув про тебе, чи, може, коли нас запитають, розкажи мені про Бога, то ми будемо розповідати так, ту чи іншу інформацію, яку ми маємо. І це, звичайно, не означає, що це щось погане, це є щось добре, коли ми маємо цю інформацію, коли ми знаємо про нього. Але Бог також запрошує нас і запитує нас сьогодні про те, наскільки ми знаємо Його, наскільки ми знаємо Його. Чи ми знаємо теж знаємо Його як когось, хто є в нашому житті, як когось, хто є живий. Як каже святий Петро, ти є син Бога живого, когось, хто є конкретною особою, яка прагне бути присутня в нашому житті, як когось, кого ми слухаємо, як когось, з ким ми спілкуємося, розмовляємо, як когось, кому ми можемо довіряти в нашому житті, покладатися на нього, вірити в нього, як когось, кого ми знаємо. Це є важлива така відмінність, і Господь прагне, щоб ми справді все більше також в нашому житті знали Його. Це знову ж можемо перенести на різні теж людські відносини. Інколи можемо мати інформацію про якусь людину, про яку хтось пише чи розповідає, і ми також можемо цю інформацію сказати, так, я знаю про цю людину це, але це не завжди, якщо ми не зустрічалися з цією людиною, якщо ми не ділилися чимось з нею, якщо ми не мали такого досвіду відносин, стосунків з цією людиною, то ми знаємо про неї, але не знаємо якби її. Можемо це також навіть і на такі звичайні якісь і речі, місця перенести. Так, хтось може сказати, що я там знаю все про, наприклад, базиліку Святого Петра в Ватикані, так, там вона там найбільший з храмів, вона була збудована тоді і тоді, там знаходиться те чи інше. Можемо знати про неї все, або дуже багато. Але якщо там не були, то не можемо сказати, що я там був, що в мене були такі відчуття, що я був захоплений цим, чи мені сподобалося це. Лише тоді, коли ми там побуваємо, маємо такий особистий контакт з цим, тоді можемо також сказати теж про такий більший ще досвід цього, не лише інформацію інтелектуальну, але досвід. І до цього досвіду теж Господь нас запрошує. Він прагне, щоб наша віра не була позичена від інших, від того, що про Господа кажуть інші, але щоб наша віра ставала все більше особистою вірою, особистим досвідом цієї зустрічі і цього спілкування, цих відносин, стосунків з Богом. Бо християнство – це є перш за все, власне, ці стосунки з Богом. І це не означає, що ми не будемо, що ми звільнені, чи ця віра, вона є чимось, що вже нам гарантує безпомилковість, безгрішність, чи це не означає, що ми лише тоді віримо, можемо тоді вірити, коли ми вже будемо так досконалі. Тому що навіть в сьогоднішньому цьому уривку Петро не встиг лише сказати про те, що ти є син Бога живого. Ісус каже, що ти щасливий, ти блажений, бо тобі об'явив це Отець. І тут кілька речень пізніше ми чуємо, що Ісус каже до нього: «Відійди, сатано, за мною». Коли Петро говорить і пробує його якось так переконати, що ні, Господи, ти не роби цього, те, що ти там говориш, що буде з тобою відбуватися, хай так не буде. А він каже, ти по-людськи думаєш, відійди. Тобто цей самий Петро, він знову якби десь входить в таке мислення вже людське, і цей самий Петро знову в певному сенсі падає і знову потребує того, щоб вставати, відновлюватися в своїй вірі, іти за Господом. І ще впаде не раз.
Але встає, йде далі, хоче довіряти, хоче переживати своє життя з ним. Хай також наша участь в Євхаристії, ця зустріч з ним допоможе нам, щоб наша віра ставала все більше живою, все більше особистою, не запозиченою від інших, але тою, яку переживаємо ми особисто в нашому житті. Амінь.
Богу подяка.